Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Маємо для вас гарну пропозицію продажу земельної ділянки в селі Татарів площею 35 сотих. Земельна ділянка знаходиться на підвищенні від центральної дороги 1 кілометр. По сусідству у нас, щоб розуміти, знаходяться скайподи. У нас сфери, в яких відпочивають люди, досить відомі, досить гарні. Площа у нас 35 сотих з комунікацій. Під'їзна дорога у нас відсипана гравієм. Є попри дорогу прокопані всі водовідведення. Також у нас підведено електроенергія. Електроенергія у нас потужністю 25 кВт. У нас є діляночка, потрібно дерева вирубати. І у нас плюс 8 сотих додатково ми можемо зробити під'їзну дорогу. Тобто, от з цього місця ми можемо робити під'їзну дорогу, 8 сотих у нас є. І також ми можемо уверху розміщувати будиночки, розділити земельну ділянку 35 сотих на 7 діляночок по 5 сотих і збудувати додатково 7 будиночків. Ось такі у нас краєвиди. До центральної дороги у нас 1 кілометр від діляночки. Тому, кому цікава дана пропозиція, звертайтеся в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде прикріплений нижче в описі під цим відео. Дякую за увагу.